У цьому відео ми розглянемо процес переведення учня з одного закладу освіти в інший протягом року за заявою. Щоб перевести учня з одного закладу в інший протягом року за заявою, перейдіть до розділу «Доступні послуги». Оберіть послугу «Інформація про здобувачів освіти», а потім переведення з одного ЗО в інший протягом року за заявою. Заповніть дату народження, тип документа. Якщо учень має паспорт старого зразка, виберіть тип документа I D-картка, але серію та номер вкажіть згідно з паспортом старого зразка. Заповніть серію та номер свідоцтва. Оберіть заклад для зарахування, навчальний рік, паралель. Натисніть «Далі». За потреби позначте наявність особливих освітніх потреб. Прізвище, ім'я заявника, тип відносин з дитиною, адресу фактичного місця проживання заявника, контактний телефон, позначте ознаку пред'явлення документа, що посвідчує особу, дату подання заяви, кінцеву дату резервування вільного місця. Натисніть «Далі». Вкажіть дату прийняття рішення про можливість зарахування. Натисніть «Далі». Підпишіть прийняття рішення про можливість зарахування своїм КЕП юридичної особи. Інформацію про виконану дію переведення з одного закладу освіти в інший протягом року за заявою можна переглянути в розділі «Мої задачі» у підрозділі «Виконані задачі». Зверніть увагу, після переведення учня він не з'явиться одразу у вашому закладі і не відобразиться у звіті «Контингент», поки інший заклад не підтвердить його відрахування. Після відрахування учня з іншого закладу у вашому розділі «Мої задачі» з'явиться завдання про його зарахування, яке потрібно буде виконати. Лише тоді учень з'явиться у вашому закладі та у звіті «Контингент». Скануйте Q R-код для доступу до всіх матеріалів. Дякуємо, що допомагаєте робити освіту цифровою.